Если я сейчас перейду на украинскую мову, потому что так требует народ, э, ну, это уже буду не я.
Колись я був таким, як Алхім. Колись я думав, яка різниця, яку музику слухати, яку літературу читати, які фільми дивитися, якою мовою розмовляти. Але я змінився. Алхім – ні, бо вона вважає, що Путін красавчик.
Я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Для меня в этом плане он красавчик.
Хто найвпливовіший е, політик? Хочеться сказати Путін знову?
Да, да.
Привіт, друзі! Сьогодні я записую це відео на ваше прохання. Я його не планував, адже я не знаю, хто така Анна Алхім. Ну, точніше, не знав до цього моменту. Я не цікавився її роботами, я не знав, що вона дуже популярна блогерка, але ви просили мене в коментарях висловити свою думку щодо скандалів навколо неї, і я вирішив не просто відповісти, але й розповісти свою історію, свій шлях українізації. Зворотній зв'язок. Тож у цьому відео мова піде не стільки про Алхім, скільки про кожного з нас. Я розповім про те, як ми, українці, змінюємося, а такі, як Алхім, ні. Чому так відбувається, розповім наприкінці цього відео, тож обов'язково дочекайтеся. Також я вам розкажу важливу річ, яку ви не захочете пропустити. А якщо вам сподобається моя робота, обов'язково поставте лайк, залиште коментар, напишіть, що ви думаєте про Алхім і про мою історію українізації, яку я сьогодні вам розповім. Ну і, звісно ж, поширте це відео для того, щоб його побачили ваші друзі та знайомі, які, можливо, досі розмовляють російською і вважають, що це нормально.
Я буду говорить на русском языке, никто мне этого не может запретить.
Зворотній зв'язок. Почнемо з того, хто така Алхім, буквально два слова, тому що про неї вже всі блогери все розказали. Значить, це блогерка, відома блогерка, яка е, є в базі миротворця за свою антиукраїнську позицію, яка неодноразово потрапляла в різні скандали. Останній зашквар пов'язаний з її відмовою співати українською мовою. Це було на одному заході, коли ведучий попросив блогерку заспівати українською, вона не просто відмовилася, а вона демонстративно закотила очі, начебто це щось таке страшне.
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не українською мовою. Це, ну це може бути "Червона рута", це може бути.
Після цього, ну, ледь не кожен блогер вже е, зробив матеріал про Алхім, пригадав їй усе. Про те, як вона розказувала, що Путін красавчик,
Не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я в этом плане он красавчик.
про те, як вона захищала своє право слухати,
Російські пісні. Я ж слухаю російські пісні в машині.
як вона е, ображала жителів Західної України і так далі. Тепер настала моя черга, можливо, трошки із запізненням, але на ваше прохання висловити свою позицію щодо Алхім і щодо взагалі цього явища. Тому що я вважаю, що Алхім – це вже не просто особ-, особа, особистість, людина, а це вже явище. Тому що, на жаль, таких, як Алхім, багато залишається в Україні, незважаючи на повномасштабне вторгнення. І саме тому я і вирішив на противагу е, цій історії розповісти про свій шлях українізації, оскільки я дійсно був таким, як Алхім. Але це було десь років двадцять тому. Річ у тім, що я м, зростав у російськомовному середовищі. У мене є польська кров, російська, білоруська, ну і, звісно, українська. І народився я в Києві. Але, ну, я, як і чимало на той час українців, вісімдесяті, дев'яності роки, зростав, ну, у сім'ї російськомовній. В школі теж розмовляли російською мовою, бабуся моя була росіянкою. І м, якось навіть я вважав, пам'ятаю, що російська література, вона більш цікава, ніж українська. Ну, ось чомусь такі у мене були думки, що українська література, вона одноманітна, там все про кріпацтво, а от російська, вона більш якісна. Так само я вважав, що російська му-, музика більш якісна, що в Росії є там серіали, а у нас ще їх тоді не було нормальних, да, там тільки от Роксолана з'явилася в дев'яностих, і то е, такої сумнівної якості. Ну, і я вважав, що російська мова – це якби, це якби ок. І у мене не було ніякого внутрішнього конфлікту, при тому, що я вважав себе українцем, і я, коли поступив в інститут журналістики у двохтисячному році, я м, сприймав українську мову як професійну. Я справді вивчив е, орфоепію, е, літературні норми. Тобто для мене українська мова – це моя робота. Тобто я е, користуюся нею в ефірі.
Справжні герої бувають не тільки у фільмах, вони живуть серед нас. Охоронець за гроші вирішив закрити очі на порно.
Але от російська для мене була, ну, завжди частиною життя. Тобто я нею е, послуговувався в побуті. Звичайно, я намагався, от якщо людина зі мною говорить українською, я також переходив на українську, це не було проблемою. Але, але Все-таки російська мова для мене була невід'ємною частиною життя, і якщо так порах- порахувати, то я, мабуть, російською говорив частіше все-таки. Тобто українська мова – це була робоча мова, професійна сфера, а російська була скрізь. Я нею спілкувався в побуті, я дивився російськомовні фільми, серіали, е, і я читав е, російською е, мовою літературу, навіть зарубіжну, і для мене це було нормально. Але я почав відчувати оцей патріотизм і розуміти, що я українець. Коли стався перший Майдан у дві тисячі четвертому році, тоді я м, відчув оце єднання. Так, ми всі кричали там «Ющенко так», е, люди підходили і казали, що ви ось туди не ходіть, бо там слизько. Тобто я відчув от якусь єдність, так, що Україна це, це все-таки насамперед це, це люди. І після того, пам'ятаю, дві тисячі десятий рік, коли я, сподіваюся, не востаннє, а, поїхав у Крим, у Севастополь, і тоді був е, День міста, День Сев- Севастополя, і усі масово там е, ходили з російськими прапорами. Мене, пам'ятаю, взяли, взяло таке зло, я купив маленький український прапорець і ходив з ним. А потім на дискотеках я спеціально ставив для росіян українські пісні, Океан Ельзи і так далі. І вони танцювали під них, і я відчував таку гордість, а, от що я поставив їм українські пісні. Ну, а потім, звісно, е, Євромайдан,
Віталію, то що відбувається зараз на Грушевського?
Небо над вулицею Грушевського знову у чорному диму.
дві тисячі чотирнадцятий рік, е, коли Росія вже почала захоплювати Крим, е, частину Донбасу, то, звичайно, я вже почав переосмислювати чимало речей. Е, я вже, якщо і слухав, наприклад, російську музику, так, е, то я вже дивився, а яка позиція у того чи іншого виконавця, що він каже про агресію, е, що він каже про анексію Криму. Е, так само я придивлявся до акторів. Але, ну, чесно скажу, що російською мовою я ще послуговувався. Я працював е, на різних телеканалах, все одно між собою і журналісти, там, і редактори говорили російською. Тобто, ну, от не було ще такого розуміння, що, ну, це мова ворога, незважаючи на те, що вже, вже Росія розпочала фактично війну. І, звичайно, дві тисячі двадцять другий рік, він, він змусив мене е, змінити позицію, і я зрозумів, що треба відмовлятися категорично від всього російського. Я перестав дивитися там російські фільми, серіали, слухати російську музику, навіть російських, хо-, навіть так званих хороших росіян, да, бо я любив там Земфіру, наприклад, да, там от, е, частину русского рока. От, до речі, про русський рок, е, готую матеріал рубрики «Як я міг це слухати». Ну і зрештою я дійшов висновку, що мова має значення, І не завжди виходить, але я намагаюся себе контролювати і все-таки, ну, не послуговуватися навіть в побуті е, російською мовою. З іншого боку, я нікого не засуджую, хто це робить, хто слухає російську музику, хто е, говорить російською в побуті, але якщо він це робить е, за зачиненими дверима. А що ж робить Анна Алхім? Так, повертаємося до неї. Вона публічно відстоює свої права говорити російською, слухати російське, на все російське.
Человек может говорить на том языке, на котором он хочет, и никто не может этого запретить.
В побуті.
Э, Везде. Везде.
І це попри те, що вже вона сама відчуває, є навіть відео, да, де вона реагує на приліт, приліт, привіт від Путіна красавчика.
Дорогие подписчики, дорогие друзья, я вас прошу все, кто из России смотрит меня, пожалуйста, давайте, давайте.
І все одно, все одно вона відстоює то от своє оце право на російське. І нехай би відстоювала, да, якби це просто її була одна позиція, але найстрашніше, що вона блогерка з мільйонною аудиторією, і вона це транслює на інших українців, і так чи інакше її навіть і молодь може наслідувати, і тому це небезпечно. Ну, тобто Алхім не просто не змінюється, тому що їй важко перейти на українську мову, або ну, вона ж там, знаєте, вона ще не стара людина, так? Ну, а тому що це її усвідомлений вибір, вона спеціально це робить.
А если я хочу говорить на русском языке, я буду говорить на русском языке, никто мне этого не может запретить.
І саме тому треба фільтрувати, кого ми дивимося, на яких ми блогерів підписані, бо мова має значення. Друзі, а що ви думаєте з приводу Анни Алхім? Чи впізнали ви себе у ній? Чи були ви такими, як Алхім, у минулому? Якщо так, залиште коментар, напишіть свою історію українізації, я із задоволенням почитаю. Ну і, звичайно ж, поставте лайк цьому відео, якщо воно для вас було корисним. Побачимося у наступних випусках на ютуб-каналі Віталія Маргалика. Все буде Україна! Зворотній зв'язок.